8 років поспіль в Україні проводиться міжнародний фестиваль дитячої творчості «Назустріч мрії». Проходив він у конгрес-холі президент-готелю. Участь у фестивалі взяло 110 дітей з усієї країни. Через складну ситуацію в державі не змогли приїхати юні таланти з Донеччини. Втім, наступного року вони братимуть участь у фестивалі поза конкурсом. Славутський обласний спеціалізований ліцей-інтернат вже вп'яте є учасником даного фестивалю. Цьогоріч заклад представляли ліцеїстка 45-ї групи 11 класу Ірина Перчиклій та ліцеїстка 22-ї групи 9 класу Настя Ковальчук. Загалом участь у відбірковому турі взяло 17 ліцеїстів, учасниць клубу інноваційних шоу-програм та естрадного співу «Софіти», керівник Ірина Ніколаєва. Відеоматеріал виступів дівчат було надіслано на адресу організаторів конкурсу.
Цього року був дуже складний відбір дітей на участь в цьому фестивалі. Ми відіслали часову програму нашого театру пісні «Софіти» при ліцеї-інтернаті. Вибрали з усієї програми тільки дві дитини – це Іра Перчиклій і Ковальчук Анастасія. Незалежно від того, чи дівчата пройдуть і переможуть, нас запросили в гала-концерт співати з зірками нашої країни.
Організатори фестивалю взяли на себе проживання, харчування дітей та технічне забезпечення заходу. Усіх учасників люб'язно зустрічали на залізничному вокзалі з національним прапором, піснями, танцями. Фестиваль тривав 4 дні з 19 по 22 червня. Безпосередньо 19 червня відбулась генеральна репетиція. Наступний день був конкурсним. Діти брали участь у трьох номінаціях – вокал, хореографія та оригінальний жанр. На розсуд зіркового журі, головою якого була Тетяна Піскарьова, Ірина Перчиклій представила пісню французькою мовою. І, як виявилось у підсумку, виступ був доволі вдалим. Ірина виборола перше місце у номінації «Вокал».
Співом займаюся з 6 років, побувала вже на багатьох конкурсах, але саме фестиваль «Назустріч мрії» змінив всі мої погляди на раніше, на конкурс, де я була раніше. Це конкурс доброти. Тут на конкурсі не відчувалося конкуренції зовсім. Настільки була підтримка велика, що я виходила на сцену і навіть не боялася, хвилювання не було відчутно зовсім. Я виступала з французькою піснею «Заз», це вуличний джаз.
Анастасія Ковальчук також на достойному рівні представила свій заклад. Вона була нагороджена медаллю та дипломом у номінації «Найчарівніший голос». До слова, Настя займається вокалом порівняно недавно. І це її перша участь у конкурсі такого рівня.
Коли я прийшла в ліцей-інтернат, я зустріла там свою теперішню вчительку Ірину Миколаївну. З нею я займаюся всього рік, і вона надихнула мене, щоб я поїхала на фестиваль «Зустріч мрій». Фестиваль був дуже Теплий, там не було не зла, там було просто фестиваль доброти, і мені дуже сподобалось. Я виконувала пісню на сербському «Молитва».
А ось 21 червня відбувся гала-концерт. І цей день, за словами дівчат, запам'ятається для них на все життя. Адже вони мали чудову можливість заспівати із зірками української естради. Так, Іра Перчиклій дуетом із Світланою Тарабаровою виконали пісню «Мы верим в любовь», а Настя заспівала із солістом гурту «Mad Heads» Вадимом Краснооким пісню «Надія є». Як це було, пропонуємо переглянути і вам.
Верим в любовь, крылатую, верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой, влюбленные. Если веришь, значит, точно обязательно встретишь любовь. Крылатую, верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой, влюбленные. Если веришь, значит, точно в большом городе встретишь любовь. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Не менш пам'ятними для дівчат будуть і відвідини міста професій та цирку «Кобзов». Вони отримали не лише багато позитивних емоцій, а й знайшли нових друзів. Іра та Настя безмежно вдячні своїй наставниці Ірині Ніколаєвій. Щоденні виснажливі репетиції дали свій результат. Додамо, що Ірина Миколаївна на прохання організаторів фестивалю допомагала підготовитись до конкурсу іншим дітям, які приїхали без своїх керівників. Окрема подяка адміністрації ліцею-інтернату, яка всіляко сприяє творчому зростанню ліцеїстів, та організаторам фестивалю «Назустріч мрії».
Хочу подякувати дуже для адміністрації Славутського обласного ліцею-інтернату, які завжди підтримують наших дітей у всіх конкурсах, їхніх талантах. А також організатори конкурсу «Назустріч мрії» нам зробили дуже чудові умови для того, щоб діти гарно і відпочили, і взяли участь у конкурсі.